Мамо, у цей особливий день я хочу подякувати тобі за все. За підтримку, яку надавала, коли було важко. За твоє терпіння, коли я була нестерпною. За любов, яку надаєш кожному з нас. За те, що ніколи не опускаєш руки, а впевнено крокуєш вперед. За твої ніжні руки, сповнені турботи. За твої карі очі. За обійми, в яких завжди спокій. За твоє вміння пробачати. За наші вечірні прогулянки. За твої смачні страви.
Лилечек, с днем рождения тебя, солнце наше!
Счастья, любимая кумушка, крепкого-крепкого здоровья тебе, любви
Благополучия, оставайся всегда такой же молодой, энергичной, красивой, озорной.
и сердечки.
Муа! С днем рождения!
За твої мудрі поради. За кожну ніч, коли ти не спала через мене. За свята, які ти влаштовувала з душею. За те, що завжди поруч. За твоє золоте серце. За те, що навчила мене любити життя. За твоє тепле доброго ранку. За твої поцілунки перед сном. За те, що розумієш мене без слів.
За твій сміх, який дарує радість.
Дорогая наша Лилечка, поздравляем тебя с днем рождения, желаем здоровья, удачи, успехов, чтоб ты всегда улыбалась и чтоб у тебя в жизни была только белая полоса. Любим тебя и целуем.
Лилечка, мы тебя обожаем, а за Юльку вдвойне, нет, вдесятерне обожаем. Здоровья тебе, удачи, у тебя славная дочка, у тебя все будет нормально. Целую.
За приклад, який ти подаєш кожного дня. За кожне все буде добре. За те, що завжди знаходиш час для мене. За твою чесність. За вміння бачити красу у повсякденних речах. За твої імена, які ти постійно придумуєш мені. За всі листівки, які ти підписувала з любов'ю. За те, що я завжди маю куди повернутись. За те, що ніколи не чекаєш дякую, але заслуговуєш тисячі. За те, що ти така, яка є.
Кумушка моя любимая, я поздравляю тебя с твоим днем рождения. Я хочу, чтобы ты знала, я очень тебя люблю. Я рада, что ты есть у меня и у всех своих близких. Пусть у тебя все будет хорошо. Я желаю тебе успеха, удачи, любви и моря путешествий. Я знаю, ты это очень любишь. Целую тебя.
За твою любов до життя. За твою здатність розділити мою радість так, ніби вона твоя. За твою молодість у серці. За твою надійність і допомогу. За твою усмішку, яка зігріває серце. За твою віру в мене, коли я сама не вірю в себе. За те, що завжди вчиш мене бути собою. За твоє «одягни щось тепліше», яке рятує. За те, що завжди знаходиш правильні слова у найважчі моменти. За те, що завжди чекаєш мого дзвінка.
Любимая моя жена, я благодарен судьбе за то, что ты у меня есть. Ты мое все, ты моя опора, моя радость. Желаю тебе здоровья, счастья, любви, и чтобы все твои мечты сбылись. Я люблю тебя.
За те, що ти ніколи не була байдужою. За теплий чай і ковдру, коли я хворіла.
За твою присутність у моєму житті. За те, що ти моя мама, і я не могла б побажати кращої. Дякую, що ти в мене є. З днем народження, мамо! Я тебе дуже люблю.